Мене звати Антоніна Карташева. Життя Любовна наживо» зі мною в ефірі Щосереди. І сьогодні розкриваємо тему житла базової потреби людини. Саме через житло, деякі люди не хочуть покидати небезпечні міста та села. Через страх опинитися на вулиці, не їдуть в інші міста. Сотні тисяч українців втратили дах над головою під час війни дехто кілька разів. Переселенець Владов Чаренко серед тих, хто змінював дім не раз. Ну так случилось, что в родном Луганске я стал врагом и ну, так, попал в плен местного министерства госбезопасности, ныне управления ФСБ по ЛНР. А, и ну, пробовал в плену 14,5 месяцев, после чего по обмену пленных вернулся сюда домой, кстати, в Украину, но уже вне своего родного города. Вот. И после этого началась так называемая канитель с переездами, там, сменами квартиры и прочего. А, ну, Я ще та мені ще повезло. Вот у мене товариші там і по 10 раз переїжджали вже за 10 лет війни. Я всього лиш три, слава Богу. Зараз хлопець з родиною живе у Києві в районі Академмістечка. Їхня квартира постраждала від ворожого ракетного обстрілу. Вікна змінили за понад 100 тисяч гривень. Ремонт у процесі держава обіцяє відшкодування близько 70% витрат. Все ж хлопець наголошує, гроші для переселенців завжди грають роль. В моем случае мне повезло в том, что моя семья рядом. То есть мы как бы общими усилиями так или иначе можем выкручиваться из разных ситуаций. Такие боевые ребята все. Но на самом деле, то есть, если говорить о масштабе всех переселенцев, то бюджет это очень важно, потому что, ну, опять-таки, здесь Киев, здесь цены, наверное, выше, чем... Ну, если... Сейчас не буду говорить там за Западную Украину, да, то есть там, наверное, выше, чем в Киеве, но Київ – та столиця, тут сідали дуже такі високі ціни на оренду жилья. І сам так для тих, хто переїжджає з окупірованих територій, не завжди є можливість ну, плюс-мінус нормально устроїться, облаштувати. Родину влада війна застала ще в 2014-му, в рідному Луганську. І досі вони переїжджають з квартири на квартиру, не маючи свого житла. Поки що єдиний варіант, який хлопець розглядає як реальну можливість, є оселя. Я такий людина, для мене э, Дом, там жилье, где я живу именно постоянно, для меня очень важно, потому что ну, я провожу, если там на работе большую часть времени, но я приезжаю все равно отдохнуть именно домой. Мне важно, чтобы дом был просторный, дом был большой, там квартира была большая. Э, Это важно. Потому что от этого зависит дальше ну, дальнейшее развитие, даже ну, саморазвитие человека. Арендовать жилье никаких как бы нету, ни не пель, ничего. Вот. А что касается ну, то есть покупки жилья, да, есть как, государственная программа ЕОСЕЛ. Единственное, пока доступно как мне как переселенцу. Вот. Ну, в перспективе, я думаю, что-то будет еще. Но на сегодня пока никаких других вариантов нету. Про повернення додому в Луганськ ладне мріє. Вірить у перемогу України, але не сподівається на повернення всіх територій. Попри труднощі і неможливість прогнозувати майбутнє, він закликає людей виїжджати з небезпеки. Навіть якщо треба залишити дім, і ви не знаєте, де жити далі. Не буду криві душою. Дом в Луганській це то, що навсегда вже в минулому. Я думаю, в майбутньому… Я говорю, для меня самое главное, чтобы мой дом был просторный, чтобы у меня дома могла жить семья. Вот это, это самый главный мой приоритет. И все мечты уже и цели они, как бы сказать, поставлены на то, чтобы приобрести именно здесь там, свою квартиру или, может быть, свой домик. Вот. Но уже ассоциации с домом в Луганске их в принципе нет. Самое главное не бояться, ехать сюда. В любом случае, здесь всегда есть помощь государства. На первоначальных этапах, даже когда нет работы, Uh, у нас есть городки опять-таки, уже модульные, которые готовы для переселенцев, которые ну, уезжают именно с горячих точек. Поэтому надо ехать, пробовать себя. Или если есть хотя бы хоть хоть какой-то мизерный капитал там запаса, в любом случае ехать, переезжать, выбираться с опасных территорий. Мати власний дім нормальне бажання для кожної людини, мати безпечний дім бажання кожного українця. Я вам дякую за перегляд. Закликаю в коментарях ділитися власним досвідом, особливо якщо ви вже скористалися програмою ЄОСЕЛЯ. Це допоможе багатьом переселенцям знайти свій шлях і знайти свій дім. З вами була Антоніна Карташева і до зустрічі в наступних ефірах.